Привіт, герої та героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, знову Сталкер, <laughs> знову я прошастав по сайті нашій українській платформі, де можна знайти, значить, українські моди з українською локалізацією, незважаючи на те, що тут є путь в Прип'ять, главно є меню, якась незрозуміла іноземна мова, не знаю, нова гра, включаємо. Сталкер, майстер, я навіть не знаю, якщо чесно, чи піде, чи не піде. Подивимося, як піде, <laughs> чи буде працювати мод, чи не піде. Це вже третій мод, який я включаю на базі поклику Прип'ять. Та давай, новачок, нам головне подивитися на мод, <laughs> як він грається, чи грається взагалі, похір. Вроді так, якби вроді тут щось має бути нове, нова зброя, нові локації, нове загрузочне меню, нові катсцени, ще щось, ще щось. Нам головне, щоб мод працював, розумієш? Тому що ми вже два мода зіграли і двоє вони <laughs> не працюють толком нормально. Ладно, давай, щось воно зависло все. Але це нормально, для моду це нормально, те, що він завис, тому що прогружається шейдер і так далі, тому чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Версія 1.6.02. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Версія моду 1.0.0.1. Більше виглядає як смайлик. <laughs> Як дві палочки і два ока. Та-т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 а. <laughs> Я такий зараз. Ну, мод не працює, можна, в принципі, <laughs> завершати. <laughs> Давай, давай, давай. Я знаю, що ти грузишся, давай. Екс. Давай, давай, запускайся. В архіві була лише одна папка Game Data. Її треба було копіювати і вставити. Все. Більше нічого не треба було. Нічого не пояснялося, нічого не роз'яснювалося. Серйозно? Хер його знає.
Давай, загрузилося загрузочне меню. Давай, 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 давай. Я вірю в тебе. А то я зараз ще пчихну. Ой. Пара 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 па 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 пара пара па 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 пара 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 па па пара пам па па пара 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 пам. Ти грузишся чи як? Це така жорстка, сильна, крута ігра, що вона так жорстко довго грузиться? Нагрузиться вже 3 хвилини. Без сигналу про життя. Йоп твою мать, давай. Ну, щоб я хоча б видів загрузку 2-3%. Що тут? Це такий жорсткий мод, що він аж так довго грузиться? Тут, напевно, 1000 видозмін зброї, 1000 видозмін броні, мільйон локацій, 15 мільярдів годин контенту. Що так тут довго грузиться, ну? Знову. Що не мод, то розчарування. Не грузить. Ну не грузить, то не грузить.